Нові правила, за якими вже з п'ятнадцятого квітня буде здійснюватись рух на автошляхах, передбачають низку нововведень. У документі конкретизовано деякі положення, запроваджено низку нових дорожніх знаків, а також закріплено часові межі, у яких водії мають їздити з увімкненими фарами. Як пояснюють законотворці, цих змін давно вже вимагала ситуація, що склалася в країні з аварійністю на дорогах. Серед нових понять, наприклад, газон та маневрування – це початок руху, переміщення транспортного засобу з однієї смуги в іншу, поворот вправо або вліво, розворот, рух заднім ходом, з'їзд на узбіччя.
Доданий такий термін, як газон. Раніше його не було. Це ділянка однорідної території з дерновим покривом, який штучно створюється шляхом посіву і вирощування дерноутворюваних трав, переважно багаторічних злаків або дернування. Доданий цей термін з тією метою, щоб заборонити парковку транспортних засобів саме на газонах.
Знову вводиться термін «острівець безпеки» та доповнено поняття «регулювальник».
Додався термін, можливо, хтось пам'ятає, це острівець безпеки. Він раніше був у правилах дорожнього руху, зараз він знов-таки введений. Це технічний засіб регулювання руху на наземних пішохідних переходах, конструктивно виділений над проїзною частиною дороги та призначений як захисний елемент для зупинки пішоходів під час переходу проїзної частини. До острівця безпеки належить частина розподілювальної смуги, через яку пролягає пішохідний перехід. Тобто розподільна смуга – це приклад вулиця Ватутіна, де зелене насадження посеред проїзної частини. Там передбачено острівець безпеки для переходу пішоходів через пішохідний перехід.
Введено й деякі заборони для водіїв.
Доповнено пунктом п'ятнадцять п'ятнадцять правил дорожнього руху щодо встановлення заборів, паркувальних пристроїв на проїзній частині. Їх встановлювати можна лише для обмеження руху, відповідно працівникам міліції чи дорожньої служби, тобто для огородження місць проведення будь-яких дорожніх робіт чи для обмеження руху для транспортних засобів. У нас, якщо це здійснюють будь-які громадські особи, то це вже є порушенням правил дорожнього руху.
Передбачено також посилення вимог до проїзду повз транспортного засобу з розпізнавальним знаком «Діти». Водії, які рухаються по сусідній смузі, обов'язково повинні знизити швидкість, а в разі необхідності зупинитися для запобігання наїзду на дітей, що виходять з автобуса. Водночас з цим відбулися й деякі пом'якшення вимог до всіх учасників дорожнього руху.
В пункті два один В виключено Умови погодження з Державтоінспекцією реклами на транспорті. У разі постійної експлуатації транспортного засобу на дорогах, на яких проїзна частина слизька, рекомендується використовувати шини, що відповідають стану проїзної частини. Увага, рекомендується.
Для зменшення ризику виникнення Д Т П на заміських дорогах правила дорожнього руху доповнені новою вимогою. У період з першого жовтня по перше травня транспортні засоби зобов'язані рухатися за межами населеного пункту в світлий час доби з увімкненими денними ходовими вогнями або ближнім світлом фар.
Хочу звернути увагу, що денні ходові вогні – це не габаритні вогні, які передбачені конструкцією, а саме денні ходові вогні. Вони передбачені заводом-виробником, в основному це в автомобілях останніх марок. Якщо ж вони відсутні, то використовується ближнє світло фар. Термін «темна пора доби» змінено. Зараз він звучить так: частина доби від заходу до сходу сонця.
Введений і ряд нових дорожніх знаків. За новими правилами вони мають перевагу перед дорожньою розміткою. Ми продовжимо тему змін у правилах дорожнього руху у наших наступних інформаційних сюжетах.